З початку вересня чернівчани в межах національного туру «Кіно заради перемоги» мали змогу познайомитися з вітчизняним кінематографом. Метою ініціативи є підтримка морального духу українців. Покази відбуваються в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Наші журналісти дізналися більше про проєкт. Деталі в наступному сюжеті.
Національний тур «Кіно заради перемоги», що реалізовується за ініціативи Офісу президента, Держкіно і Асоціації «Дивись українське», а також окремих підрозділів ЗСУ та Національної гвардії, з початку вересня щочетверга у центрі Миколайчука відбувається показ українських кінострічок.
Вже відбулося два покази в центрі Миколайчука, яких відвідало майже 300 осіб. І ми очікуємо також глядача завтра. Це буде чудовий фільм «Віддана». І 29 числа ми очікуємо глядача на фільм «Гуцулка Ксеня». О 18 годині щочетверга у нас відбуваються такі покази.
Українське кіно виконує важливу місію, дає моральну підтримку, допомагає абстрагуватися від жахливої реальності. У центрі Миколайчука місяць вересень мав назву «Кіноаналіз».
Вересень місяць в центрі Миколайчука – це місяць кіноаналізу. І ми намагалися в цьому місяці показати фільми, які дозволять нашим глядачам проаналізувати свій психологічний стан, продивитися, що в них всередині, і зрозуміти, що ж потрібно далі, і де брати нам ресурс, аби витримати і те, що відбувається в країні, і те, що відбувається в сім'ях. Тому ми з нетерпінням чекаємо всіх, хто ще не був на нашому проєкті, 25 числа на прекрасному фільмі «Снігу більше не буде».
Жовтень місяць в центрі Миколайчука покликаний за допомогою музики допомогти не тільки відвідувачам, а й матиме благодійну мету. Адже під час заходів відбуватиметься збір коштів для музикантів, які захищають нас на передовій.
В цьому місяці ми будемо дивитися фільми, які будуть показувати роботу музикантів, які створюють музику для кіно, роботу музикантів, які працювали колись давно, це буде «Вусатий фанк» обов'язково. Окрім того, що будуть покази, обов'язково після кожного фільму будуть розмови, будуть бесіди. Це будуть і режисери, і люди, які створюють музику, і композитори. Хтось приїде в Чернівці, хтось буде в онлайн форматі, тому ми всіх запрошуємо не пропускати. Окрім цього, до Дня музики 1 числа ми будемо робити перформанс. Це буде такий так званий вільне фортепіано.
Олійник Роман, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.